Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Вища рада правосуддя – орган, який може застосувати дисциплінарне стягнення до суддів, та як можна отримати інформацію про притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, чи скільки було направлено скарг відносно суддів. Відповідь, яку ми отримали від Вищої ради правосуддя на наш запит щодо притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності, а саме суддів Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області, Кілійського районного суду Одеської області, Болградського районного суду Одеської області, також Одеського апеляційного суду, повідомляємо наступне. До Вищої ради правосуддя за період з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року до Вищої ради правосуддя надійшла одна дисциплінарна скарга на дії судді із Ренійського районного суду Одеської області, яка перебуває на попередньому вивченні у членів Вищої ради правосуддя, дві дисциплінарні скарги на дії суддів Болградського районного суду Одеської області, які перебувають на попередньому вивченні у членів Вищої ради правосуддя, тринадцять дисциплінарних скарг на дії суддів Ізмаїльського міськрайонного суду Одеської області, з них дванадцять перебувають на попередньому вивченні у членів Вищої ради правосуддя. Дисциплінарні скарги на дії суддів Кілійського районного суду Одеської області протягом вказаного періоду до Вищої ради правосуддя не надходило. Також за період з першого січня дві тисячі двадцять третього року по четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року до Вищої ради правосуддя надійшли сімдесят шість дисциплінарних скарг на дії суддів Одеського апеляційного суду, з них шістдесят одна дисциплінарна скарга перебуває на попередньому вивченні у членів Вищої ради правосуддя. Також зазначаємо, що Вища кваліфікаційна комісія суддів України відповідно до Закону України про судоустрій і статус суддів забезпечення ведення суддівського досьє, яке має містити інформацію про дисциплінарну відповідальність судді, кількість скарг на дії судді, кількість дисциплінарних проваджень та їх результати, копії всіх рішень, прийнятих щодо суддів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, Вищу раду правосуддя, Вищу раду юстиції, органам суддівського самоврядування, Президентом України або іншими органами, які приймали або приймають відповідні рішення тощо. Доступ до матеріалів суддівського досьє, крім вказаних в частині сьомої статті вісімдесят три Закону України про судоустрій і статус суддів, як до публічної інформації, здійснюється виключно через веб-сайт Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Тобто надіслання відповідного запиту на отримання інформації щодо притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності до Вищої ради правосуддя можна отримати інформацію, скільки було притягнуто суддів до дисциплінарної відповідальності, скільки було направлено скарг до Вищої ради правосуддя відносно суддів, також які були результати розгляду цих скарг Вищої ради правосуддя. На підставі вищевикладених норм чинного законодавства України ви можете отримати відповідну інформацію про притягнення суддів до дисциплінарної відповідальності шляхом здійснення запиту на доступ до публічної інформації. І вам орган Вищої ради правосуддя повинен відповісти на ваш інформаційний запит. Якщо у разі неотримання інформації в повному обсязі або неотримання інформації взагалі на ваш запит, ви можете надіслати скаргу до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини для притягнення винних осіб до дисциплінарної відповідальності, та уповноважений може поновити ваше право на отримання публічної інформації. Або, якщо альтернативний вибір, ви можете подати адміністративний позов до відносно Вищої ради правосуддя про недоступ до публічної інформації. І на підставі судового рішення Вища рада правосуддя зобов'язана буде надати вам відповідну інформацію. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі є цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас у соціальних мережах лайками та репостами відеороликів. Дякуємо кафе Fat Cat за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.